Мене цікавить, чи біженці та переселенці там з Донбаської, з Луганської області будуть служити в військах. Ви сказали, що близько тисячі людей з Рівненської області будуть призвані. А саме переселенці, які зареєструвалися в нашій області.
Ну, власне, тут запитання, я думаю, до, до вас, панове військовослужбовці, там, я думаю, до військового комісаріату, до військового комісаріату.
Ну, можу сказати на сьогодні, що основою бойових частин на Сході є мешканці Дніпропетровщини, Запоріжжя і Донбасу. Важко віриться, але так. План оповіщення військовозобов'язаних на територіях Донецької області, яка підконтрольна українському уряду, виконаний на сьогодні на шістдесят шість відсотків. Для порівняння, план оповіщення в Рівненській області виконаний на багато меншу цифру, не буду називати. Керівник присутній, якщо треба, він озвучить. От, тобто якихось винятків для людей, які вимушено покинули місце постійного проживання, немає. Всі ті, хто перебуває на обліку, так само отримали повістки, як і громадяни, які постійно проживають на наших територіях.
Тобто, наскільки я розумію, для того, щоб людина з Донбасу пішла або потрапила під мобілізацію, їй потрібно було з Донецька чи Луганська забрати свої документи, приїхати сюди в військкомат по місцю, куди переїхала, стати на облік і тоді так. А немає документів, ну, як в тому анекдоті, немає ніжок, немає печива, так?
Ну, давайте будемо говорити. В більшості вони не стають на облік, вони знаходяться в місцях, де вони, де їх поселили, і вони, чесно кажу, в більшості ті, що сюди приїжджають, не хочуть йти воювати на схід. Був такий випадок, коли ми вийшли з Пісків в Курахівське водосховище, ми з хлопцями прийшли до ополонки помитися, до нас підійшли дві сім'ї з Донецька і попросили з нами, ну, з нами сфотографуватися, а потім кажуть: ребят, как было бы хорошо, что вы нам освободили Донбасс, Донецьк. І стоять молоді хлопці, стомлені наші бійці і молоді хлопці, яких, ну, років двадцять п'ять двадцять вісім з сім'ями. От вони, їхні жінки кажуть, як хорошо було б, якщо ви освободили Донецьк. Ми, правда, промовчали, нічого не сказали. Це, це так само про щось говорить. Чесно кажу, вони не дуже то й хочуть воювати.
І таке.
Власне, пане Володимире, якщо ви ще в ефірі, чи задовольнила вас відповідь? Так.
Ну, я почув, я почув відповідь на дане запитання. Тобто я так розумію, що, так як ви уточняли, Дмитро, якщо дійсно беруть справи з воєнкомату на Сході, перевозять їх в воєнкомат на Рівненщині, то тоді таких будуть осіб запрошувати воювати в нашій армії. А якщо просто люди приїхали, отримали статус біженця і тут живуть, то такими людьми воєнкомат не буде займатися. Я правильно зрозумів, так? Тобто вам воєнкомат не передаються справи людей, які отримують тут статус біженців і намагаються отримувати допомогу від держави.
Відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, статтю тридцять вісім пункт десять, на превеликий жаль, військовозобов'язаний зобов'язаний сам в семиденний термін стати на військовий облік. Сам. В коаліційній угоді визначено, що до кінця цього року буде створений в державі єдиний реєстр військовозобов'язаних. Надіюсь, що тоді ми будемо відслідковувати військовий комісаріат, рух військовозобов'язаних з любої області. На теперішній час хочу, щоб ми всі з вами чітко зрозуміли, не дивлячись на те, що творилося в державі до початку воєнних дій, військові комісаріати в більшості своїй майже були знищені на п'ятдесят відсотків. Кількість особового складу в Рівненському міському, якщо дати для порівняння, із тридцяти шести чоловік залишилось два військових і сім працівників. Але це ще було півбіди. Попередня влада прийняла рішення і так створила закони, що на протязі двох років була змінена стаття тридцять восьма. Військовий комісаріат ніхто не йшов, а тільки подавалися дані, що сі-, що людина з Донецької області переїхала в Рівненську область на вулицю там Макарова. І ті повістки, які ми надсилали, не давали абсолютно ніякого результату. Але не, не дивлячись ні на що, при приведенні військових комісаріатів в березні минулого року до штатів воєнного часу, ми завдяки органам влади, завдяки міграційній службі, все-таки е, облік привели у відповідність навіть десь відсотків на дев'яносто. Тих, що проживає в Рівненській області корінних, ми знаємо, хто де проживає, за якою адресою. Якщо людина з Донецька, з Луганська не стала на військовий облік, то, як підтвердив мій, е, як правильно сказати, колега, який зараз бере участь в цій передачі, е, може і правильно, що він не буде служити разом з нашими ровенчанами.
Колега.
Подивіться, що в Маріуполі стало. Ще невідомо, якщо нема великого бажання його захищати свою державу, чи треба, вибачте за грубе слово, його силою туди тягнути. Соціальна справедливість тут має бути, але тут треба ще й задуматися, чому він не став на облік і чому він не хоче виконати свій обов'язок. І в першу чергу нам на четверту чергу мобілізації саме головне завдання. В першу чергу добровольців, в другу чергу спеціалістів, в третю чергу, хто по стану здоров'я підходить. А в послідуючому, якщо планове завдання не буде виконуватись, значить будемо далі працювати над цим питанням.